З нами на зв'язку Антоній Мельник, психолог, кандидат психологічних наук, доцент кафедри практичної та клінічної психології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаємо, пане Антонію.
Всім доброго вечора і тихого, спокійного вечора.
Дай Боже, щоб так воно й було. І оці наступні дні, святкові дні. Скажіть, чи правильно святкувати під час війни? От як ви вважаєте?
Ну, взагалі-то питання, я перепрошую, дещо некоректно стоїть, правильно чи неправильно. Святкувати завжди е, потрібно правильно, і е, таке поняття, як свято, його викреслити з нашого буденного життя практично неможливо. Ми не повинні перетворювати все життя наше в свято, тоді зникне та урочистість, яка відчувається в святкові дні. Але і без святкових днів ми не маємо бути навіть в такі важкі і складні часи, в яких ми перебуваємо сьогодні. Я маю на увазі нашу економічну і соціально-політичну ситуацію, яка склалася в нашій державі. Ми повинні вести себе в звичайних умовах по мірі можливості, і якщо це свято, звичайно, його відмічати. А вже як відмічати, це залежить від тих ситуацій, від умов, в яких ми перебуваємо. Так що святкувати все-таки потрібно. А як, я думаю, ми поговоримо в сьогоднішній нашій бесіді.
От, пане Антонію, дійсно, це залежить, мабуть, від психіки людини, адже бачимо, що навіть ті люди, які безпосередньо пережили жахи війни, от є багато переселенців, які втратили все, а деякі навіть втратили рідних, так, але вони виїхали зараз на мирні території, чи в межах України, чи за кордоном, і так вони святкують. Вони, ну, не всі, звичайно, але я знаю такі приклади, які святкують, які морально стійкі залишилися, які залишилися людяними і які можуть відчувати також ці позитивні емоції. А є люди, які навпаки жодним чином ніхто в них не постраждав, вони ні матеріально, ні морально, ні фізично від війни безпосередньо не постраждали, але від них ми чуємо, що в них немає настрою щось святкувати, бо вони дуже переживають за те, що відбувається з іншими. Ось, це така особливість психіки в кожного, так? Це нормально чи має бути якийсь спільний знаменник? Можете це прояснити?
Це абсолютно нормально, тому що, по-перше, в кожного з нас є своя доля і свої якісь трагічні події у власному житті, які можуть бути в будь-який момент, незважаючи на військові дії. Це втрата своїх близьких, проблеми з здоров'ям, переживання за здоров'я своїх близьких і оточуючих. І, звичайно, кожен по-своєму переживає всі ці речі. Е, ставлення до воєнних дій, до того, що відбувається зараз на сьогоднішній день, ми вже, здається, обговорювали це на телебаченні, ці питання, воно залежить дійсно від індивідуально-типологічних особливостей людини. Тобто, як людина взагалі сприймає небезпеку, загрозу чогось, чи е, сприймає певні такі е, психотравматичні ситуації, це залежить від її типу характеру. І навіть не війна, а такі явища, як от, прогноз погоди, активні, сонячна активність, чи в ті часи, коли у нас ще загроза була радіаційна після Чорнобиля, дуже сильно страждали люди, які гостро сприймають ось таку інформацію. Їх називають сугестивними, цих людей. Сугестія – це навіювання. Люди, яким легко навіяти якусь думку, якусь установку, якийсь результат якоїсь події. Вони завжди гостро сприймають те, що відчувають, що їх оточує. Особливо, коли це йде через засоби масової інформації. І через те, я знаю по своїх клієнтах, які до мене звертались, часто це бували проблеми, які виникли після того, як, наприклад, появилась, появились магнітні бурі. От людина приходить з скаргою на головні болі, на поганий сон, погане самопочуття. І це різко почалось після того, коли вони почули, що от період сьогодні, завтра і післязавтра мають бути сильні магнітні бурі, якісь природні катаклізми. І це іноді ця інформація може вплинути на людину і шляхом самонавіювання викликати у неї дійсно клінічні симптоми певні. Це та категорія, яка завжди сприймає дуже гостро інформацію з оточуючого світу. Але війна – це явище, яке збудоражить будь-яку людину з самою стійкою психікою. І тому перші дні війни, які ми пережили, це був період гострого шоку, коли ми не могли змиритись з цим, коли ми не могли повірити, так не може бути, так не має статися. Це Як кажуть, розбудіть мене, чи це сон. Але з часом ми вже адаптувались до цього. І, звичайно, що ті події, які ми, за якими спостерігаємо через засоби масової інформації, вони вже сприймаються не так гостро, як вони сприймались в перші дні. Але є люди, які тут у нас на Волині, ті, що приїхали сюди, або ті, що перебували в той час в місцях, де велись бойові дії, які на собі пережили все це. І от ця категорія людей сприймає війну більш реально, як небезпеку. І е, тому ми до певної небезпеки, до певних психотравмуючих ситуацій ставимось залежно від нашого індивідуально-типологічного, е, індивідуально-типологічних особливостей або від того психотравматичного досвіду, який ми набули в своєму житті, тобто пережили через себе все. І тому е, свято – це дуже індивідуальне, це дуже е, таке особистісне явище, яке кожен сприймає по-своєму в даний момент, в даний час. Але в широкому розумінні ми не можемо заборонити ялинки, ми не можемо заборонити е, ранків в дитячих садочків, якихось е, корпоративів і засідань е, в трудових колективах, тому що це ті е, певні моменти в житті, які дають можливість нам відновитись, підзарядитись позитивною енергією і працювати в тих умовах, в яких ми зараз працюємо.
Пане Антонію, скажіть, а от є якийсь універсальний рецепт, от як людині зібратися докупи, якщо от вона от в розпачі, вона от нічого не може робити, в неї професійне вигорання, в неї е, зневіра повна, апатія, вона бачить те, що відбувається, вона не може сприймати адекватно навколишній світ. Що робити в такому разі? Йти до психолога, йти до психіатра, пити пігулки чи щось, чим, чим розрадити її?
От ви вже самі е, так намалювали шляхи, вектори е, виходу із цієї ситуації. Звичайно, потрібно шукати самий оптимальний вихід і так звану копінгову стратегію, саму раціональну стратегію виходу із даної ситуації. І в такому випадку пігулки, алкоголь і інші шкідливі звички, скажімо, вони не панацея, вони не допомагають в таких ситуаціях. Людині потрібно шукати зону комфорту.
І от ми зараз знаходимося на такій стадії е, психологічної напруги, коли ота перша фаза оцепеніння і шоку, яка в нас була на початку, починаючи з двадцять четвертого лютого, вона вже пройшла. Ця стад... Далі пішла стадія мобілізації. Ми стали єдиними, ми стали цілими, ми стали мобільними і всі внесли по мірі можливості вклад в те, щоб наша перемога була, щоб дати відсіч ворогу, щоб е, в волонтерській діяльності, навіть на рівні побутовому створити такі умови, коли ми можемо витримати те, ось цей стан війни. Але це вже все затягнулося, і ми перейшли в іншу фазу. Фазу такого хронічного стресу, не сильного, але тривалого в часі, який починає виснажувати нас, який починає вимотувати, втомлювати нас. І обов'язково в такій ситуації потрібно знаходити шляхи поповнення, відновлення психічної енергії, настрою, психологічних і фізичних сил. І тут, звичайно, єдиного рецепту не може існувати. Кожна людина індивідуальна і кожного є певні свої канали ресурсів. Для одних це церква і молитва, для інших це може бути музика, спів, відпочинок в концерт, на концерті десь в людному місці, в публічному місці, скажімо так. Ще для інших це почитати книжку, ще для інших побути близько з рідними своїми, близькими людьми. Тобто кожного є своя зона комфорту, її потрібно відчути. Її потрібно на собі відчути, що вона є тим джерелом енергії, який дозволяє триматися, зміцнювати духовно і фізично. Тому єдиного такого рецепту нема і бути не може. І саме тому, е, знову ж таки, повертаючись до свят, як би там не було, ялинки ми заборонити не можемо, і вона вже є в нас в центрі міста. Ми не можемо заборонити тих е, щорічних ритуалів, які були ще в часи нашого дитинства. Вони мають бути, мають бути для дітей і мають бути для нас. Звичайно, це не бу- мають бути пафосні урочистості, це не, не має на сьогоднішній день е, ялинка, яка складена у нас із трьох ялинок в центрі міста Луцька, там палати гірля, е, е, електричними лампочками і гірляндами. Ні, це може бути скромніше, але це має бути той ритуал, який був з року в рік, він має продовжуватись, і це теж стабілізує нас, що війна війною, але наші традиції зберігаються. Традиції культури, традиції релігії зберігаються. Оця стабільність, вона й буде стабілізувати внутрішній світ кожного з нас, кожної людини.
Ну а алкоголь не лікує, я правильно розумію?
Абсолютно ні. Він може тимчасово знімати певні симптоми напруги, певні розслабляти нас на певний період. Але це є тимчасове і, як правило, до цього додається ще побічний ефект, який набагато шкідливіший, ніж той релакс, те розслаблення, яке ми отримали в першій фазі дії алкоголю. Тому алкоголь – це не є засіб виходу із е, якоїсь депресивного стану або інших негативних емоційних станів. Це не є панацея.
Але який корпоратив без алкоголю?
Все це залежить від культури. Все це залежить від е, певних соціальних норм і соціокультури, від традицій. Е, наявність алкоголю на столі, наявність, присутність самого алкоголю – це не значить абсолютне вживання його. І от зараз, коли ми вже інтегруємося до європейської культури, де е, алкоголь там е, в, у вигляді пляшки столового вина може бути присутній е, на сніданку, на обіді чи на вечері, це не означає, що його вживають і вживають до дна, як сказати, як ми кажемо. Це присутність його не означає вживання в великій мірі. Це може бути для травлення, це може бути в певною міру для розслаблення, але як лікувальний засіб, як певний засіб уникнення негативних емоційних станів, алкоголь не є тим засобом.
Дякуємо, пане Антонію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Антоній Мельник, психолог, був гостем громадського інтерактивного телебачення. І свята не наближаються, і перемога буде за нами.
Обов'язково свята продовжуються, свята мають бути. І це ще один такий е, індикатор, ознака того, що нас перемогти неможливо. Якщо ми дотримуємось тих традицій, які в нас були сотні років, а іноді й тисячі, якщо ми беремо різдвяні свята, то ми непереможні. Ми ці традиції будемо дотримуватись незалежно від того, які будуть соціально-політичні обставини. І це буде нас наближати до перемоги в тому числі. Тому будьте
Дякуємо.
Дякую.
здорові і з наступаючими вас святами.